Над Вінниччиною збили три російських ракети, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. дев'яносто три внутрішньо переміщених особи нині проживають в гуртожитку Тульчинського училища. п'ятнадцятирічна вінничанка Маргарита Яценко встановила рекорд України. На Вінниччині є влучання російських ракет, травмованих немає. Про це повідомив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов у Telegram. Три ворожі ракети над Вінниччиною збили, повідомили в О К «Південь». Їхні уламки опублікував начальник поліції області Іван Іщенко. А ці світлини у своєму телеграм-каналі опублікував вінницький міський голова Сергій Моргунов. На ньому уламки збитих в межах міста ракет. Світлини зі шматками російської ракети публікували і містяни. Одне із них поблизу міського палацу мистецтв. Загалом сили П П О сьогодні вранці знищили сорок сім із п'ятдесяти п'яти крилатих ракет, які військові Р Ф випустили по Україні, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Крім того, три з чотирьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей, додав він. В які об'єкти на Вінниччині влучили, в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Натомість міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що через влучання в об'єкти критичної інфраструктури у Київській, Одеській та Вінницькій областях діють аварійні відключення.
Переселенка з Бахмутського району Ірина у Тульчині проживає з квітня. Сюди, каже, переїхала з двома дітьми. Чоловік захищає Україну від російських загарбників. За цей час, розповідає, вже освоїлася на новому місці. Мешкає родина у гуртожитку місцевого училища.
Діти навчаються, м- менший син ходить в місцеву школу, старшому сімнадцять років сину, а меншому десять. Чоловік воює з шістнадцятого року. Роботу шукали, але, на жаль, ті вакансії, що я би хотіла для себе, графік. По-перше, не підходить графік.
У кімнаті, яку надали жінці, за спонсорські кошти зробили косметичний ремонт, придбали нові ліжка. Кухня, санвузол та холодильник на поверсі. Ірина каже, вдома в їхню домівку ще влітку прилетів ворожий снаряд, тож поки житимуть тут.
Немає куди вертатися. Квартира вся розбита. Це, як я кажу, самі найкращі умови. Купили штори, додали квіти. Думали, ми на трошки приїхали, але, на жаль, цього, до цього ще далеко. Тому ми так трошки обживаємося.
Від весни у цьому гуртожитку проживає і переселенка з Луганщини пані Світлана із чоловіком. Двоє їхніх синів зараз на війні. Через проблеми зі здоров'ям родина волонтерить на дому. Плетуть основи під маскувальні сітки.
Лиш би вірьовочка йшла оце зверху, і за дві, і отак, і на вузлик. Знали, що там плетем? Ми пішли, просто я туди ходити не можу. У мене чоловік після другого інсульта. І я беру їх додому. Дівчатка там роблять початки, Там рядків п'ять, а остальне, а тепер сто п'ятдесят треба тут сплести.
До Тульчина приїхали навмання, розповідає, на які напрямки були потяги у березні, туди і їхали. Зараз їхнє село Гірське під окупацією. У будинку подружжя живуть військові Ерефії.
Куди нас потяг віз, туди ми їхали. Ми були во Львові, потім у Вінниці, а потім переїхали сюди. Тут мене дітей приютили, внучат, приютили тут люди.
Для Наталі з Запоріжжя виділили дві кімнати. Тут вона проживає разом із мамою та трьома дітьми. Старшому сину сім років, меншим по чотири. Помешкання їм виділили безкоштовно. На умови жінка не нарікає.
Ми нічого не платимо, плюс комфортні умови, ну, наскільки це можливо, да, для нас комфортні умови проживання. Також дуже, дуже класно, що діти мають можливість нормального розвитку, тобто і школа, і садок, тобто те, чого вони лишені. Навіть в таких умовах ми маємо зберігати для дітей максимально можливі нормальні умови для їхнього розвитку.
Нині у гуртожитку Тульчинського вищого професійного училища проживають дев'яносто три внутрішньо переміщені особи, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Валентина Майстер.
Досить багато є Харківська область, місто Харків, Луганська область, Донецька область, Запорізька, Херсон, Херсонська область. Людей пенсійного віку десь більше п'ятдесяти відсотків, двадцять дев'ять на даний момент, двадцять дев'ять дітей є. Діти всі відвідують дитячий садочок і відвідують шк-, навчання в школі.
Переселенці живуть у корпусах окремо від студентів.
У нас чотири секції були, які ми не використовували. Дві секції ми, е, зробили ремонт. Учнів згрупували. Якщо раніше проживали, наприклад, два-три чоловіка, то зараз є чотири, три найменше, чотири і п'ять учнів.
Більше, каже Валентина Майстер, взяти на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб не можуть, усі місця зайняті. Загалом з початку повномасштабного вторгнення вони прийняли понад шістсот двадцять переселенців. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Майже двадцять вісім мільйонів гривень – таку вартість будівництва муніципального будинку по вулиці Привокзальній погодили на виконкомі міськради. Але якщо вартість будматеріалів зростатиме, суму переглянуть. Про це Суспільному розповів очільник міського департаменту економіки і інвестицій Максим Мартьянов. Прийом заявок від охочих придбати житло за пільговою програмою розпочнеться тринадцятого лютого і триватиме до двадцять четвертого лютого. Інформацію про перелік документів та квотування на сайті мерії опублікують завтра.
Будинок «Парасолька» – так вінничанин Анатолій Скорбач називає дерев'яну будівлю. Спосіб її монтажу чоловік розробив самостійно. Каже, будинок можна звести за сімдесят дві години без спеціальної техніки і бригади будівельників.
Для його зборки потрібно тільки один резиновий молоток.
Так. Тобто ніякого шуруповерта, нічого. Лазер для того, щоб виставити перший вінець по уровню.
Аби з'єднати дерев'яні деталі, потрібно вбити метелики.
Це дерев'яна е, така деталька, яка зроблена вдоль деревини, тому розірвати її неможливо. Ми її забиваємо з половини цього бревна, а половину іншого бревна.
Позаду Анатолія будинок на тридцять один квадратний метр. Деталі для нього виготовлені із суцільного брусу.
Це цельне дерево, розрізане пополам, і одна половина – це є одна деталь. Так. Тому внутрі будинок йде рівний, а снаружи йде, бачите, такими фасками. Для того, коли ми його збираємо, ми всі шви заділуємо спеціальним герметиком, для того, щоб можна було його мити з карчера. За що того, що у нас деталь коротка, ми можемо її робити дуже точно.
А ще можна використовувати брус, у якому склеюються рейки однієї породи деревини. За рахунок розташування волокон в різних напрямках він міцніший, каже Анатолій.
Зроблений по фінській технології брус. От. В кожному брусі є направляючі пазики. От. Сюди можемо ставити спеціальний герметик.
Встановлювати такий будинок можна навіть на дорожній бордюр. З нього викладають коло, яке всередині заливають пінобетоном.
Дорожній бордюр витримує, якщо на нього наїде навіть грузовик, він не просаджується. Тому там в десять разів більша нагрузка, ніж на нашому будинку.
Для виготовлення дерев'яних деталей, каже Анатолій, знадобляться обладнання та три дні. Стільки ж часу потрібно для їхнього фарбування. Секретом зведення, каже, поділився у відеоуроці. На ньому зафільмовано, як стіну збирають за чотири години, ще за дві встановлюють каркас покрівлі. Для кріплення балок використовують принцип ластівчиного хвоста.
У нього така коса, самозаклинююча форма. От, вставляємо, він сам підтягується і остає тільки добити.
Стелю утеплюють сіп-панелями або, як їх називає Анатолій, сендвічами. Завершують дах за шість годин. На прикладі сферичного будинку Суспільному показує, яким може бути планування та інтер'єр у круглому будинку.
В нас тут є одна кімната в перший поверх і дві кімнати дитячих вверху.
Поруч кухня та зала, а ще ванна кімната. Просувати татовий винахід взялася донька Тетяна.
Так, пап, встань, пожалуйста, чуть-чуть сюда, щоб було. Угу. Щоб балки вот так ішли по ракурсу. Давай, начинай.
Це вона зафільмувала монтаж першого будинку. Дівчина розповідає, до цього не займалася зйомкою і монтажем відео. Навчається на вчителя фізкультури. За роботою татової бригади, каже, не встигала.
Папа взагалі займається тільки технічною стороною, тобто в нього замовники, в нього виробництво. Але я розумію, що зараз, так як в двадцять першому столітті, в нас зараз все будується на Інстаграмі, на Фейсбуці, тобто без соцмереж ми продукт е, просунути не зможемо.
Після монтажу відео радилася з татом, бо орієнтувалася саме на таку вікову категорію.
Мене ніхто спочатку не хотів слухати, що ти тут ходиш своєю камерою, своїм телефоном, відійди, нам треба працювати.
Ось. Але треба ж брати гарні ракурси, треба, щоб все було гарно, достойно на сайті, на сторінці.
Починав Анатолій з квадратних дерев'яних будинків під очеретом, далі були сферичні, але на їхнє будівництво та облаштування інтер'єру потрібно багато часу та коштів.
Замовнику важко оплачувати. Тому у нас була мисль, ідея, яким чином зробити, щоб можна було швидко виготовити, затратити якомога менше часу, електроенергії, ресурсів.
Будинки Анатолій називає екологічними, бо будуються з природних матеріалів. Таких вже зібрав два, стільки ж виготовляє зараз. Є замовлення й на більші об'єкти по п'ятдесят сім і вісімдесят квадратних метрів. Вартість такого помешкання стартує від п'ятнадцяти тисяч доларів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
В Вінниці є сорок три рекорди, зареєстровані за весь час на даний момент. Ми маємо сорок четвертий рекорд загалом і перший рекорд цього року.
П'ятнадцятирічна вінничанка вручну вишила картину з кордонами батьківщини на тлі національного прапору та встановила рекорд «Найбільша мапа України, вишита підлітком».
Вишитих карт у нас є багато, але вперше представляється на рекорд карта, вишита дитиною підліткового віку. Ми маємо абсолютно нову номінацію, з якою ми сьогодні вносимо Вінницю до Національного реєстру рекордів, до всіх досягнень України.
Півтора року саме стільки часу знадобилося п'ятнадцятирічній Маргариті Яценко, аби вишити найбільшу мапу України. Розповідає, працювати над нею почала ще у восьмому класі.
Мама дала пергаментний папір, ми його приклеїли до карти, ну, скотчем маленькими кусочками, перемалювали олівцем кордони, потім зняли, з другого боку прибили копірку і на канву таким чином перебили. Потім вишивала спочатку кордони, назви адміністративних центрів.
Вишивкою Маргарита захоплюється з дев'яти років. Робити перші стібки навчила дівчину мама. Подати роботу доньки на реєстрацію рекорду також її ідея.
Така здоровенна, кажу, робота. Якщо ти її дошиєш, якщо в тебе хватить терпіння, то обов'язково треба подати на рекорд, тому що це повинна бачити вся Україна.
Для кожної області майстриня використала вишивку, яка притаманна конкретній території. Каже, схеми шукала в інтернеті та історичних книжках. Розпочала з західних регіонів.
З заходів України там кольорове, якісь ромби дуже поширені, квадрати, різноманітні кольори, навіть золото. А десь центр, то теж більш червоний, чорний, теж якісь фігури.
А от трохи найбільш на схід рослинні узори або тваринні.
Останніми, каже, на полотні вишила герб України та слова національного гімну.
Сам шрифт прийшов, довелося придумати, бо я не, не могла знайти підходящий. З самого початку придумала шрифт, я вишивала назви, так і вишила гімн.
Загалом на вишиту мапу України Маргариті знадобилося тридцять сім кілометрів ниток та тридцять сім тисяч хрестиків. У планах дівчини виставити її на продаж, а виручені гроші передати на Збройні сили України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
Цього дня у Вінниці встановили ще один рекорд – зафіксували найдовше волосся у немовляти. Рекордсмену Данилу Коваленку дев'ять місяців. Довжина його пасма двадцять сантиметрів. Виміряли волосся та зафіксували рекорд представники Національного реєстру рекордів України.
І ми маємо з вами двадцять сантиметрів. Ми оголошуємо рекорд ще по такому маленькому вінничанину. Отож, маленький, мабуть, найменший рекордсмен в Україні.
Народився тридцять першого березня, і ми з чоловіком були дуже здивовані. Ну, звичайно, не було ще такої довжини, але вже була така добре видна густота. І лікарі також були здивовані. Казали, що таких випадків ще не бачили. Перед сном так, як то розчісую його волосся своїми пальцями, так сказати, милуюся. І якось прийшла така ідея в голову, зайшла на сайт, подивилася, зрозуміла, що це, ну, цілком можливо. Ну і нам задовільнили рекорд.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відоме дев'ятсот двадцять одне прізвище.